Другий військовий молитовний сніданок відбувся у Києві напередодні. Ця міжконфесійна традиція, започаткована у США, об'єднала ключове керівництво держави та війська. Про те, як духовна підтримка стала невід'ємною частиною боротьби, дивіться далі.
У Києво-Печерській лаврі цього дня пролунала спільна молитва за наших воїнів від представників різних конфесій.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.
А почався захід із вшанування пам'яті тих, хто віддав своє життя за Україну. Молитовний сніданок провели у подвійне свято – День Збройних сил України та День Святого Миколая, покровителя дітлахів. І це дуже символічне поєднання, адже наші військові героїчно виборюють і щасливе дитинство для теперішніх маленьких українців, і майбутнє для наступних поколінь.
Дай, Господи, нам перемогу і утверди в Україні справедливий мир. За молитвами святителя Миколая Чудотворця, пам'ять якого сьогодні ми звершуємо, благослови усіх нас, Господи. Амінь.
Ушанувати пам'ять українських воїнів зібралися митрополити, фронтові капелани, волонтери та перші особи держави. Виступив на заході і президент України. У своїй промові Володимир Зеленський відзначив, наскільки вагому роль відіграє віра в нашій боротьбі.
Ми боремось на полі бою, на дипломатичній арені, боремось зі зневірою всередині нас. Знаємо, що ми не наодинці, віримо, що разом ми захистимо своє право. І у нас воно є, справедливе право на життя, нашу Богом дану землю. Ми точно захистимо наше майбутнє і справедливий мир.
Ті, хто не з чуток знають, що таке метр за метром відстоювати право України на життя, переконують, молитва на фронті – це справжня духовна зброя. Часто в запеклому бою саме слова зі Святого Письма стають надійною підтримкою для духу.
Мене часто запитують, чого найбільше боїться командир? Відповідь проста – рішення, за яке заплатять твої люди. Адже коли ти командир, кожен твій наказ має свою ціну. У моменти, коли потрібно приймати такі рішення, дуже допомагає усвідомлення, що ти не сам, що над всім цим є Бог, і ти можеш хоча б подумки звернутися до Нього.
Українська армія – це військо світла, добра, яке рятує цивілізований світ від російської загрози 21-го сторіччя. І перемогти цього князя пітьми неможливо без віри у місію та справу, яку ми робимо, без віри у себе та власні сили, а головне – віри у вищу сутність, справедливість і провидіння.
За даними міністра оборони України, в ЗСУ служать 500 капеланів від 13 релігійних організацій. Нерідко такі люди – це не просто духовні наставники, а й фактично психологи для наших воїнів.
Вони знаходять слова, щоб перемогти біль і розпач, щоб вселити віру і дати надію. Ваше служіння – це щоденна боротьба, щоб ми вшанували і цінували людську гідність у нелюдських умовах війни.
До організації цього заходу і допомозі в його проведенні долучилися і провідні компанії, що виробляють дрони для фронту.
Це дуже важлива подія, коли всі ми об'єднані, виробники, Збройні сили, волонтери, всі дотичні до Сил безпеки і оборони, маємо можливість помолитися разом, сказати слова вдячності всім людям України, всім партнерам, всім нам, які об'єднані в цій боротьбі з нашим ворогом. Quantum Systems є розробником розвідувальних дронів. Ми постачаємо їх вже роки з початку повномасштабного вторгнення, і ми є дійсно надійним партнером.
Це важливо в першу чергу для будь-якого українця, тому що подібні заходи показують єдність всього українського суспільства у цій боротьбі, а нам дають можливість в черговий раз зустрітися з військовими і обговорити важливість тих засобів, які ми розробляємо і виготовляємо, почути ще раз їх зворотній зв'язок. Це дуже важливо, і це була саме та перевага, за рахунок якої в більшій мірі ми могли вистояти і продовжуємо цю боротьбу.
Традиція молитовних сніданків зародилася в Україні ще в 2009 році, але з початком повномасштабного вторгнення спільна українська молитва насамперед про перемогу та тривалий мир. Єлизавета Яковлева, Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон Єдині новини.